500 грам борошна. Додаємо 7 грамів сухих дріжджів. Це десь 1,5 чайних ложки. Перемішали. І додаємо сюди 350 грам чистої води кімнатної температури. Замішуємо наше тісто. Замісили тісто, особливо сильно я його не вимішувала, тому що далі будемо продовжимо працювати з ним. Пізніше додавати сіль, цукор і олію. Зараз залишаємо на мінімум хвилин 20, максимум на годину, закритою плівкою. Це аутоліз. Облегшить нам роботу, в подальшому з ним працювати. І розвинеться таким чином клейковина. Пройшло півгодини. Ось для оцього це було зроблено. Тепер додаємо півтори чайних ложки цукру. О, цукру, господи, солі. 1,5 чайних ложки солі. 1 чайну ложку звичайного цукру і 1 чайну ложку ванільного цукру. І тепер все це вмішуємо потихесенько. Додаємо ще трошечки олії. І такими розтягуючими рухами потрошечку вмішуємо все. Ось таке у нас гарнесеньке тісто вийшло. Накриваємо плівочку, даємо йому ще десь хвилин 10-15 постояти і потім поскладаємо його ще. Пройшло 15 хвилин. Зараз будемо складати наше тісто. Ручки змащуємо водичкою і беремо, складаємо. Накриваємо і залишаємо ще десь на хвилин на 15-20. Імпровізована моя формочка, миска, зверху марля, можна взяти рушничок, якщо немає марлі, трошечки борошном, і зараз будемо формувати наш хлібчик. Стіл трошки присипаємо борошном. Ось такий у нас вже він починає підходити. Ручки трошки борошном.
І в свою форму вверх швом. Тому що я випікати буду не в формі, я буду діставати з форми. Якщо у вас форма і така, в якій ви хочете випікати, то швом відповідно вниз. І відправляю зараз накриваю плівочкою, трошечки ще зверху борошно, свою марлечку туди ж плівочкою і даю йому спочатку десь півгодинки, годинки постояти зараз при кімнатній температурі. І буду відправляти в холодильник на ніч. А випікати вже буду завтра. Отже, хлібчик у мене простояв більше 12 годин в холодильнику. Ось так він добресенько підійшов. Я його дістала, він буквально там півгодинки постояв при кімнатній температурі. І зараз будемо готувати його випікатися. Деко застелене пергаментом, пергамент змащений трошки олією, і відправляємо на деко. Наш хлібчик, наш трафаретик і присипаємо борошном все. Робимо надрізи, надрізи глибоченькі. Відправляємо в духовку. Духовка розігріта до 230 градусів. Спочатку 10 хвилин при 230, потім знижуємо температуру до 200 і випікаємо ще півгодинки. Ось така краса вийшла. Збризгуємо водичкою, накриваємо і даємо йому ще доходити і холонути. Так він буде доходити. Отже, наш красивий хлібчик ріжемо. Дуже смачний, дуже м'який.